Кожен день з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був вибором російської еліти та найближчого оточення Путіна. Вибір між прірвою, в якій Росія котиться далі із цією війною, відступаючи від України. Захопивши територію, Р Ф хоче переговорів, але українці проти цього. І Україна поверне всі тимчасово окуповані території, одні воєнним шляхом, інші дипломатичним. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Крим нічим не відрізняється від решти України. Україна поверне всі свої території, зокрема й Крим, частково військовим шляхом, частково дипломатичним, сказав Кулеба. За його словами, поки що рано робити прогнози про те, які тимчасово окуповані території будуть повернені Україні завдяки скоординованим діям З С У, а які за столом переговорів. Глава Ем Зе Ес заявив, що питання територіальної цілісності України не буде предметом переговорів із Росією, коли вони розпочнуться. Щодо України, Кулеба сказав, що Україна не відступить, доки веде війну за своє існування. Наша основна мета – завдати ударів по об'єктах на окупованих територіях України, щоб звільнити нашу територію, заявив глава Ем Зе Ес України. Однак, за його словами, помилково вважати, що Україна не має права завдавати ударів по території Російської Федерації. На його думку, Україна не має нескінченно залишатися жертвою. Кулеба також закликав союзників країни не побоюватися можливого розпаду Російської держави внаслідок війни, ініційованої главою Кремля. Замість того, щоб думати про те, як допомогти Росії вижити і стати нормальним членом міжнародного співтовариства, настав час прийняти той факт, що ця Росія не може бути нормальним членом міжнародного співтовариства, сказав він. Чергова серія атак Росії на енергетичну та іншу критично важливу інфраструктуру спрямована на те, щоб змусити Зеленського та всю Україну здатися. Росія хотіла, щоб Україна відмовилася від ідей відновлення суверенітету у міжнародно визнаних координатах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі чотирнадцятого років, зокрема від визнання Криму своєю частиною. Однак Україна перемагає на полі бою, тож деокупація всіх земель лише питання часу. Путін публічно зізнався, що саме він наказав атакувати центр Києва та енергооб'єкти по всій Україні. Внутрішній переворот у Росії та військова поразка в Україні неминучі. Володимир Путін не піде на переговори, вважаючи це своїм особистим прорахунком та приниженням. З кожним додатковим днем війни Україна швидше за все вестиме переговори з іншим президентом Росії, оскільки українці чинитимуть опір стільки, скільки потрібно.